двадцять перше століття Щорськ представляє. Це було в обичній школі.
За молодь щас пішла. Приходжу на урок, в класі бардак. Кажу, приберіть, а вони мене не слухають. Дошка не витерта, віник валяється. Кажу, що це за мусор валяється, а вони ще й огризаються.
А що ви предлагаєте насчет учнів? Є у вас якісь ідеї, пропозиції?
Вони телепні. А їм що не кажи, як горох об стінку. А що тут скажеш? Не розуміють вони нас і все.
О, точно. В наше время так не одягались. А одягались, подивіться, ось як щас я вам покажу, як одягались. Дивіться, як одягались. Щоб було тепло, не холодно. Ясно тобі, попугай?
Не трогайте нашу птичку, то наш Емелік.
До речі, дозвольте привітатися. Новий вчитель української мови Акакій Акакійович.
Какак? Повторіть, будь ласка, а то я не розчув.
У нього со слухом погано. Акакій Акакійович, на ви і шепотом. Ясно? Давайте не будемо думати про погане, а краще розішлемо запрошення на новорічний ранок.
Та ні, самі пишіть свої запрошення.
Та допоможи, тобі що, важко чи що? Ну вообще вже. Давай помогай. Ну, Митрофан Пилипович, ну напишіть, ну будь ласка, за мною не заржавіє.
Ну ладно, умієш ти уговарювати. Давай бумагу, олівець у мене є.
Е, шановні батьки, приглашаю вас на новоріч...
Ранок. Новорічний ранок.
О, так і напишем. Ранок новорічний. Е, е, а що далі писати будемо?
Сам думай.
Ну ладно, я потом з тобою розберусь. А зараз мені треба запрошення писати. Святковий ранок відбудеться у вісім годин.
Може, краще на дванадцять годин перенесемо ранок? Афанасій Петрович, це ж буде не ранок, а обід уже. Краще вже на вісім годин. Хм, на вісім то раніше. Ні, буде на дванадцять годин. Афанасій Петрович, ви краще б не махали цією кочеряшкою, ми краще її на подарунки дітям пустимо. Да, попугайчик?
Скажіть спасибо, Митрофан Пилипович, що я вас спас, а то б нам щас би влетіло.
А що його то бояться? У мене на цей случай є свій метод.
Да, Митрофан Пилипович, тебе поважче буде. У Афанасія Петровича не було шансів.
Синок, зачем ти гараж спалив? Там були мої всі інструменти.
Та я не спеціально, це так получилось.
Бу!
Я що, должна дихати цим бензином чи що? Я народна артистка Арменії.
Тебе ніхто не заставляє дихати цим.
Ні-ні, так, так діло не піде. Кстати, скоро Новый год. Ти ёлку купив? Не будемо ми ж цей фікус украшать і ставить вместо ёлки. Як же його наряжать? Він же висить, як хвіст у собаки.
Зачем тратить на ёлку, если ми підемо на утренник до нашого сина, там і буде вам ялинка і все.
Ладно, і гроші зекономимо. Убирайте ці скати, а то будеш у мене разом із цими скатами на вулиці жити.
Ой, напугали їжака голкою, не надо нас тут пугать. Пугані такими, як ти. Ти подивись на неї, артистка. Погорілого театру.
Ой-ой. На, маман, випий валеріаночки, може, тобі легше стане, бо тобі ще в мене на утренніку виступать.
Не можу піти до тебе на утренник. Я з твоїми вчителями музики буду виступати в районі. У мене буде сольний концерт по поводу Нового году. Мені ще прическу надо делать.
Мама, може, ти все-таки прийдеш на утренник?
Ага, я прийду, будуть з мене требувати гроші за розбиту тобою шибку. З тобою тільки одні проблеми.
Я теж не піду, з мене будуть гроші требувати, а в школі холодно. Ну ладно, я подумаю, може, прийду до тебе в школу.
Вам що, важко прийти на утренник? Я ж ваш як-не-як единственный син.
Ваша посилка.
Це з твоєї школи посилка, сину, хоч би подарок якийсь подарили. Щас подивимося, хоч би не бомба була, як в дев'яностих.
Шановні батьки Володі Лєвіна, запрошуємо вас на утренник, який відбудеться у восемь часов утра. На вас чекає святковий концерт, конкурс і спеціальний гость Філя Кіркоров.
Бедросович Кіркоров! О, опоздав на десять минут. Я вичту з твоєї зарплати. У нас такі закони.
Митрофан Пилипович, я тут диктанти перевіряв.
Так, щас подивимось. Тут опять коми немає. Тут тире немає. А тут, а, а ця, як його? О, дефіза немає.
Я тут прикинув, у мене маленька зарплата. Дайте-ка мені, будь ласка, надбавки. Афанасій Петрович, ви згодні, що в мене мала зарплата? Чи ні?
Та я весь в долгах, як в шелках сижу.
І я тоже, і ви тоже, і всі тоже.
Це добре, що я хоч чертежі креслю та продаю. Зараз я вам покажу.
І скільки це тобі за це платять? А? Скажи, пожалуйста.
Та ти таких грошей в очі не бачив, цілих три рубля, а з індійцем чотири. Понятно? Ммм.
Кстати, треба рішати за счет ёлки, буде вона или нет. І ще треба буде купити подарки для дітей. Тільки інтересно, оце за які шиши? Га? Я вас запитую, за які шиши?
А на святі хтось буде? А куди ми відправляли запрошення на утренник? А, тому Вові Левіну. А він хоч читать може?
А батьки на що, а?
А зарплати й справді не хватає.
Я ж казав, що средств не хватає. Денег даже на ёлку дітям немає. Понятно?
А ёлку можна і в лісі спилять, так що ви скажете на підвищення зарплати? А ще я б не відказався від безкоштовного хліба з маслом в столовці.
Ну ладно, буде вам прибавка. І хліб з маслом в їдальні тоже.
А мені ще путівку в Туапсе і проживання в п'ятизв'язочному отелі All Inclusive. А інакше я відмовляюся працювати з вами.
Наскільки ми їм написали приходить, ви не пам'ятаєте, Митрофан Пилипович?
Та це вроді на восемь утра. А що? Вас що то не устраює, чи що?
О, хтось постукав.
Ура, з Новим годом, з новим щастям я всіх вас
Поздравляю. Здоров'я вам желаю.
А ми Діда Мороза не замовляли, бо в нас грошей немає. Всі гроші пішли на надбавку.
Та це ж я.
Ілля Олександрович — батько Володі Левіна.
Ура! Хоч хтось прийшов!
Спасибо, що прийшли. А де сам Вова?
В машині сидить, наш Нісан Жук застряв в кочугурах під Щорськом.
Ох і важкий це Нісан Жук, ви що, не могли велика взяти? Тянем, тянем, а школи й то їй не видно. Скоро Новий год, а нас ні каплі во рту немає. В мене скоро грижа вилізе.
А що це за тарантайка?
Та це я машину взяв в кредит. двадцять п'ять годових. У мене малий гараж спалив, а як кажуть, сім'ї не без урода.
Пацани, хорош, в мене стрілка на спідометрі заш- зашкалює, вже триста кілометрів в час.
Эх, Шарик, я так и ты был на цепи. Шарик, рубал хозяйские харчи. Шарик, я так и ты был на цепи.
Що це за бандура стоїть? А де спутникова тарілка? Га?
Це телевізор Samsung H D, плазма. Нам його ще в минулому році районо подарувало.
А ми вже помирились з Афанасієм Петровичем, коли вашу колемагу до школи тянули.
Так точно.
Ми ж як не як колеги, нам іще вместе работать в одному колективі. Ясно? Ну не при людях же, а.
Це хорошо, що ви помирилися. Тепер і не стидно людей пригласить на свято.
Може, останетесь на свято?
Нє-нє-нє-нє-нє-нє, у вас же ж немає на столі отого, як його. Чого нема?
Водки?
Єди.
На нас даже й не дивись.
На нас даже і не дивись.
У вас даже телевізора нема, тридцять два дюйма. Ну я лучше пойду додому.
Не уходьте, пожалуйста, як же праздник без вас буде, Акакій Акакійович?
Надіюсь, я починю цей довбаний ящик. Згоден зі мною, папушка, інакше тобі доведеться проводить голубой огонёк.
Ура! Давайте лучше підем ёлку наряжать, а телевізор з вікна викинем.
А ёлку попросимо нарядить отих гномиків, які помогли мені гараж спалить.
А ну признавайтеся, хто гараж спалив. Считаю до трьох. Раз, два,
Вова, признавайся, а то нам труба.
три.
Ні, я не здам своїх друзей гномів.
Ну все, пиши пропало. Прощай життя. Ой, а я утюг дома забув виключить. А, і в мене на авторежимі.
Бах! Мужики, там по телевізору таке показують. Там ваша мамка з мужиком з отакими усами на роялі зажигають.
Шо? Вона мені рога наставляє, щоб тому мужику кришка рояля на пальці впала.
Спокійно, це не те, що ви подумали. Зараз я вам покажу. Давайте викинемо цей телевізор разом з цим мужиком через вікно. Мені цей мужик теж не нравиться.
Та це ж вчитель музики, ги-ги-ги. Вони там з мамкою виступають на святковому концерті в району, в них там голубий огоньок.
Армения моя, знаю, мама, мама, Армения, ты ждешь меня. Армения великая страна, у нее есть одна гора, два гаража, побитая шестерка, пусатая бабка.
Оце ми з вами перебрали. Вашу мамашу і там, і тут показують.
Хесе хеве лохева, дон тин дин дон вантава, о алахете. Шашлычна у армена, тра-ла-ла, тра-ла-ла, зила база барана.
Ура! Закуску привезли!
Ой, мої дорогенькі, як я вас люблю. А про гараж ми потом побалакаємо.